Всім привіт! Це я пробую режим якоїсь подвійної зйомки на телефоні. Це я знімаю на телефон Motorola Moto G54. І тут я знайшла такий режим. Є окремий режим для фото і є окремий режим для відео. Це я пробую режим для відео. Перед тим, як запустити відео, там є обрати режим 1, я так розумію, як це? Zoom 1 або Zoom 0,5. Зараз стоїть 1, і під час зйомки не можна переключити на інший режим. Можна тут зробити ось так. Тобто можна знімати вертикально, можна знімати горизонтально, потім я подивлюсь, як воно виглядає. Як зі звуком теж поки що не знаю, тому що знімаю просто на телефон, причому телефон у мене в чохлі. От, ну, в общем, будемо потім дивитися. Так, це у мене вид з вікна. І отак у нас виглядає вітер. Я не знаю, чи буде чутно вітер, який зараз дує. Дуже такий, ну, я б сказала, сильний вітер. Там сідає сонце, але небо не видно. А, ось так от видно небо. Небо в таких облаках. А коли туди, то воно так змінює дуже так режим зйомки. Ну, а там у нас таке небо все затягнуто. Можливо, теж буде сьогодні гроза. Вчора була. Може, сьогодні теж буде. Не знаю, подивимось. Так, ну ось таке відео. Так, тут. А, можна приблизити. Ага, тобто, якщо я пальцями ось так от роблю, то я можу приблизити. І цікаво, наскільки можна приблизити. Десь ось там далеко повинно бути море, але <laughs> його не видно. Так, це зараз один. Ага, і менше не можна зробити. Ну, добре. Це був такий тест. На цьому поки що все. Ага, що ще я забула показати в попередньому відео, то я його потім додам до цього. Тут є ще кнопочка, і можна зробити ось так. Тобто можна перемикатися між цими режимами. Цікаво.